двадцять п'ятого лютого відзначається сто п'ятдесятирічний ювілей Лесі Українки. З цієї нагоди проходять заходи у багатьох закладах України та області. І, зокрема, у Херсонській гімназії номер шість Херсонської міської ради.
Її родина – це було зразок ідеалів сімейного виховання. І ви знаєте, це нас надихнуло на таку ідею залучити до цього свята наших батьків, бо це об'єднує громаду нашої гімназії, вчителів і батьків. Це виховує в дітях почуття ем, любові до своєї сім'ї, до своєї країни.
Леся Українка – одна з найвідоміших жінок в історії, що зробила великий внесок в українську фольклористику і драму. Освітній заклад, історія якого починається із тисяча дев'ятсот другого року, провів просвітницькі святкові заходи на різних рівнях. Декламували і згадували велику поетесу і в аудиторіях навчальної установи. Між них другий А-клас з його вчителем Наталією Юріївною Петренко. Згадували біографію Лесі Українки, її зворушливі твори, а батьки тим часом ділилися з нами думками про секрети особливої атмосфери у цьому колективі.
Ми, батьки другого класу, дуже раді, що діти навчаються у такої чуйної, ніжної та турботливої першої вчительки Петренко Наталії Юрівни. Діти з радістю йдуть до школи, бо знають, що їх чекає щось цікаве кожного дня.
У нас дуже добрий, гарний, люблячий, старанний вчитель. Завжди вона проводить якісь заходи, щоб дітям було цікаво не тільки навчатися, ну і розважатися. Освіта – це дуже важливо для наших дітей. І також вона влажує душу, щоб наші діти розвивалися.
Я дуже рада, що мій син навчається в такій, ну, дружній сім'ї другого класу, батьки. Вчитель у нас дуже креативний, вона долучає наших дітей до, до добрих справ, щиро любить наших дітей, завжди з радістю йде на роботу.
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
На завершення занять у цьому класі прийнято обійматися та бажати нових і добрих зустрічей. Напевно, так і буде, бо телеканал «ТВій ПЛЮС» продовжує відеозйомку проєкту «Цінуємо українське».